Жнива на Дніпропетровщині охопили вже понад 950 тисяч гектарів. Вже завершили збирати пшеницю, ячмінь та горох. Отримали 2,7 мільйони тонн врожаю зернових та зернобобових культур, а ще більш ніж 320 тисяч тонн ріпака. Нині працюють на полях із гречкою, просом, цукровим буряком, прибирають і соняшник, сою й кукурудзу.
Теплий і сухий вересень сприяє роботі аграріїв, але для того, щоб був гарний врожай на наступний рік, не завадило б трохи дощу.
В одному з господарств Новомосковського району з кожного кола аграрії збирають в середньому 2-4 тонн соняшника. Щоб встигнути більше, працюють по 8-10 годин у полі, каже комбайнер Микола Лебеденко.
Люблю землю. Техніку люблю, землю. Я давно, з 86-го року я на тракторі, на комбайні, на тракторі. Давно вже. Ми сільські попривикали так, все вдома, аби вдома, в колхозі.
Доки на одних полях косовиця, на інших вже сіють пшеницею, ячменем та житом зайняті понад 46 тисяч гектарів. Це 8% від плану. Ріпаком засіяли більш ніж 100 тисяч гектарів, і ці роботи також вже на фініші. Якщо й надалі кліматичні умови не підводитимуть, основні роботи в полі мають завершитись до середини листопада.